До літа це має все підійти до завершення.
Завершення ми вийдемо на кордони 91-го року, так?
Ну, а вже ж.
А коли ми
Для початку вийдемо на ці кордони.
ви сказали, для початку на кордони 91-го року, а які ще плани є?
Давайте так. Після завершення війни почнеться дуже серйозний і політичний процес, пов'язаний також зі змінами в нинішній Російській Федерації. Від Росії від'єднаються певні частини. Росія буде виплачувати репарації нам. Це все їх чекає. Це призведе до зміщення певного економічного центру, який є в Російській Федерації, на нашу територію. Тобто там багато дуже кроків.
А які регіони від'єднаються? Це будуть кавказькі регіони чи...
Кавказькі, я вважаю, що від'єднаються просто першими. Це не будуть тільки кавказькі.
А хто ще? Які ще?
Та там багато територіальних проблем. Російська Федерація – це ж одна назва федерації.
Зрозуміло.
Вони, ну, це надто велика територія, яка досить довготривалий термін вже існує якось незрозуміло як в цих кордонах. Але вона трималася виключно на вірі в потужність режиму.